Вітаю вас! Сьогодні в Культ-експресі і європейські хіти, і білоруські наспіви, і поп-музика, і рок-музика. Багато чого цікавого. Дивіться.
У Києві відбувся спільний концерт гуртів «Антитіла» та білорусів «Без білета».
Артист он и в Африке артист.
І я обіцяю, що з ними буде тепло однозначно.
Ми завітаємо на концерт до двадцятиріччя гурту «Тартак».
В цьому концерті з нами виступлять хлопці, які колись виступали у складі Тартака.
Та побуваємо на концерті «Єврохіт».
Робіть своє, і що краще виходить.
Великий концерт групи «Антитіла» відбуватиметься сьогодні в клубі «Атлас». Ми уже тут. Цікавий він для нас. Ну, по-перше, ми любимо Тараса Тополю і е, пісні цього гурту. Тарас Тополя дуже активний був цього року, скажімо, тільки виставка «Україна Екзіст», яка відбувалася у багатьох країнах світу, у багатьох містах. Але ми любимо їх пісні, і вони привезли до нас на познайомитись білоруський гурт «Без білета». І сьогодні «Антитіла» і «Без білета» виступатимуть разом в клубі «Атлас». Буде багато цікавого, що саме нам розкаже сам Тарас Тополя, він уже чекає на мене. Іду на зустріч. Тарасе, привіт.
Привіт.
Сьогодні концерт, власне, в цьому клубі «Атлас». Чим він буде особливий?
По-перше, те, що приїдуть до нас друзі, гурт «Без білета» з Білорусі, власне, команда, з якою ми дуже хочемо, щоб всі, хто любить гурт «Антитіла», познайомилися так само з цією групою. Вона дуже позитивна, дуже весела, така от прямо щастя з кожної пісні.
«Без білета» – один з найяскравіших і найпопулярніших білоруських колективів. Гурт створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Мінську. У їх піснях поєднується стадіонний рок і електронна поп-музика. «Без білета» винайшли власний стиль – смарт-поп. На батьківщині музиканти знамениті нестандартним творчим мисленням і запальними концертами, котрі збирають аншлаги, і неважливо, клуб це чи міська площа. Лідер групи Віталій Артіст – відомий успішний композитор, котрий пише музику для кінофільмів, телесеріалів, театральних постановок та телепроектів. Колектив часто виступає на фестивальних майданчиках Білорусі, Франції, Італії, Німеччини та Польщі. І от нарешті «Без білета» завітали й до України.
Внимание, танцпол! Раз, два, три и все! Чтоб мы остались в этом. Пусть будет что два, три и все!
Пусть эта музыка звучит.
Сегодняшнее выступление – это в первую очередь творческая коллаборация двух коллективов для начала, да, а для продолжения двух стран. Беларусь и Ukraine наконец-то объединились в единый энергетический поток и силами музыкантов налаживают дружбу на планете, наполняют Вселенную положительными ионами.
Раз, два, три и с... Чтоб мы остались в этом. Пусть будет что, два, три и с... Пусть эта музыка звучит.
Эта идея сразу у сердца ударила обоим фронтменам. И Тарасу, и Виталику. То есть хорошая мысль, она не только в одну голову приходит, она сразу в несколько.
Хочу на Джамайку и не могу промолчать об этом желании. Я загадай Україна! Хочу на Джамайку и не могу промолчать об этом. Сбывайся давай-ка, чтобы все время было лето. Хочу на Джамайку и не могу промолчать об этом желании. Я загадай-ка, чтобы все время было лето. Сейчас мы, чё? Теперь вы, снова мы, чё? И чтобы все время было лето.
Сегодня слушали новый альбом «Антитела». Ребята, я вам говорю, это лучший украинский релиз, что я слышал в этом году.
Нехай, нехай буде легше їм.
Ви презентуєте альбом, то можна розраховувати, що в наступному році буде, наприклад, якийсь тур.
Буде великий дуже тур. дві тисячі сімнадцятий рік, січень, початок. Ми починаємо три концерти в Америці. Далі в лютому вирушаємо в тур Україною, десь близько тридцяти п'яти міст Україною, ще одне місто Мінськ, Білорусі. Власне, це всі обласні центри, це районні центри деякі. І це, власне, ми веземо цей альбом «Сонце» наживо в кожне місто.
Ми трошки освіжили якби своє звучання. Антитіла випустили декілька таких нових треків, які досить відрізняються від попередньої творчості нашої. Е, як кажуть люди, і прихильники в приємну, в гарну сторону вирізняється.
десятого грудня з десятої по п'ятнадцяту годину у клубі «Центрум» відбудеться фестиваль вінілових платівок «Київ Вініл Music Fair». Поціновувачів вінілових платівок дуже багато. Цей клуб великий і, можливо, він навіть не вмістить всіх. Я сподіваюся, що у вас зберігся старенький патефон і вам є що показати, є на що подивитися. Отже, десятого грудня з десятої по п'ятнадцяту. одинадцятого грудня о дев'ятнадцятій годині у Жовтневому палаці Міжнародному центрі культури та мистецтв концерт «Онуки» разом із «Наоні». «Наоні» – це Національний академічний оркестр народних інструментів. І цей симбіоз уже став знаменитим. Сама «Онука», можливо, найбільша зірка електронної музики України. Євген Філатов, Деменекен, той, який працює із саундом, і народні інструменти. Здавалося б, що може це все поєднувати? Насправді, це нове віяння в українській музиці. Не пропустіть. З чотирнадцятого по дев'ятнадцяте грудня традиційний різдвяний арсенал у мистецькому арсеналі. Можна буде купити подарунки, можна буде відчути отой настрій Різдва, буде так само цікава концертна програма і особливо багато цікавинок для дітей. Отож, з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте грудня, з десятої ранку до вечора ви можете завітати до мистецького арсеналу, ну і вже починати святкувати Різдво, принаймні поселити собі в душу отой особливий різдвяний настрій. Два концерти в Києві дає Лара Фабіан. Ми їдемо на один із них. Її в Києві люблять, вона часто приїжджає на концерти, але Лару Фабіан люблять у всьому світі, тому що це особлива душевність, особлива емоція. Це щиро, це правда, це торкає серце. Лара Фабіан в Україні.
Лара Фабіан – французька співачка, артистка, ім'я якої давно асоціюється з ніжністю, жіночністю, щирістю та професіоналізмом. Вона вже не раз побувала в Україні. Співачка завжди збирала повні зали шанувальників, які разом з нею співали найромантичніші хіти всіх часів і народів «Je t'aime», «Адажіо», «Je suis malade». Лара Фабіан виступає на сцені з чотирнадцяти років і встигла об'їхати з гастролями мало не весь світ. А під час зйомок в музичній картині Алана Бадоєва «Мадемуазель Живаго» зізналася, що полюбила українців за те, що вони гостинні та справжні. Унікальний голос Лари – ліричне сопрано діапазоном в чотири октави, котрий навіть найсуворіші критики називають янгольським. Але артистка не з тих, хто спочиває на лаврах. Майже на всіх її концертах присутній педагог по вокалу, оскільки зірка вважає, що вчитися потрібно все життя, через що її жартома і прозвали відмінницею.
Du corps cassé naissent les mauvaises histoires. On boit, on sort, on s'invente des brouillards. On se raccroche à d'autres bras d'un soir. Nous ne sommes pas des saints, non, pas des saints. Et puis un jour, on se remet debout, parce qu'on accepte qu'il n'y ait plus de nous. Faut vivre ça pour pas devenir fou. Seuls nous sommes quelques-uns. À l'aube des amours, c'est se dire restera-t-on ami. L'aube des amours, c'est maudire le bonheur qui s'enfuit. Quand tout s'écroule, comment empire et comment trouver pire que sans des amours, c'est mourir puisque l'autre s'en fout. L'aube des amours, c'est vieillir de cent ans d'un seul coup.
Після тріумфального концерту Тартака двадцять років вони оголосили додатковий концерт, бо далеко не всі, хто хотів, зміг потрапити на перший концерт. одинадцятого концерт буде не менш цікавий, і ми їдемо.
По річці течія за реченням речення. Я ненадовго перейшов на самозабезпечення, хай на дах, ловити птахів, дивитись воду. Сьогодні час забути про застуди і негоди, про перешкоди кожуха, знімай свої заброди. Дива погоди обійти, ми маємо нову нагоду, ми маємо нову нагоду, маємо нагоду, круто. Нову нагоду. Саме тому, що зустрічаємо зорю, саме тому, що новизною на стіні малюю, саме тому, чому я не знаю сам.
Я даремно все, я даремно все, все віддам.
Найбільшою приємністю є те, що в цьому концерті з нами виступлять хлопці, які колись виступали у складі Тартака.
Можливо, я смішний, можливо, я занадто романтичний, такий однаково знайомий та однаково незвичний. Все просто. У моїй душі горить багаття, але я хочу помовчати. Тепер ти маєш щось сказати, Катя.
Ми постійно продовжуємо творити нові пісні. І от зараз працюємо одразу над двома новими альбомами групи Тартак. Один альбом традиційний, над яким працюють лише музиканти Тартака. І він буде стилістично дуже схожий на звичний Тартак. Інший альбом, можна його назвати експериментальним, він буде більш електронним, ніж всі інші альбоми Тартака. І це буде, крім того, ще й альбом дуетів.
Ми з Сашком товаришуємо, і е, такі він неймовірні тексти пише такі, знаєте, це ж не просто він співає, він же, ну, чи, чи, якби начитує, текстовик.
Текстовик, так.
І я думаю, як же він придумав мені текст, от, знаєте, я ж дуже співоча. І те, що він показав, що стосується мене, дуже красиві слова. І я зразу сказала так.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь до.
Він просто завжди обирає якусь улюблену пісню йому і тільки каже, щоб я її заспівав якось по-своєму. І мені так захотілося, щоб я звучав більш електронно, ніж своїм чистим вокалом, бо, бо Саня на мій вокал завжди гонить і каже, що це якась ліпсятина.
Але мов солодкий біль, твої губи, твої очі залишитися без них. Я не можу і не хочу, знову сам себе зриваю, залишаюсь і зникаю, щось Бачу, що втрачаю, я не знаю, я не знаю.
Девід Гаррет, знаменитий на весь світ скрипаль, нарешті приїжджає до України. І буде навіть не один концерт шістнадцятого грудня в Палаці Україна на дев'ятнадцяту, як було заплановано, а цілих два. Другий концерт буде вісімнадцятого грудня, також на дев'ятнадцяту. І у вас, можливо, є ще шанси потрапити. Девід Гаррет став відомим тим, що занесений у книгу рекордів Гіннеса. Він найшвидше виконує політ джмеля Римського-Корсакова. Отже, шістнадцятого і вісімнадцятого грудня о дев'ятнадцятій в Палаці Україна Девід Гаррет. сімнадцятого грудня о двадцятій годині в клубі «Центрум» концерт гурту «Без обмежень». Вони достойно співали в X-Factor, ми всі за них переживали. І один X-Factor, другий X-Factor, а група залишається улюбленцями. Зможете прийти їх і підтримати на цей великий концерт, який відбудеться сімнадцятого грудня о двадцятій. До речі, для воїнів АТО вхід безкоштовний. Минулого тижня була дуже цікава подія. Концерт, який називався «Єврохіт». В Палаці Україна виступали всі учасники від України, які брали участь у Євробаченні. І Руслана, і Олександр Пономарьов, і Злата Огнєвіч, і Альоша, і, звичайно, Джамала. Концерт був яскравим, ми знімали, ми там були, і нам вдалося поспілкуватися із багатьма українськими зірками.
Ты взлетаешь высоко и не слышишь никого, и забыв о всем святом. Ты разбиваешься, но едва открыть глаза, ты видишь шар слеза. Неужели жизнь моя, что жизнь? Неужели?
Хіт еф ем був ініціатором проведення цього прекрасного концерту «Єврохіт». Тобто тут зібрані всі представники від України, які брали участь в Євробаченні. Е, Євробачення наступного року в Києві. Хто буде брати участь? Як ви думаєте, у кого є шанси з українських виконавців?
Чудо украинского шоу-бизнеса состоит в том, что э, если заявятся все те, кто достоин э, представлять страну на Евровид- на Евровидении от Украины, то это непредсказуемый процесс. У нас действительно э, страна богата талантами, богата артистами, которые вполне достойно могут представить нас на международной арене.
З приводу квот, напевно, вас запитували всі, але запитання буде таке. От кажуть, що для того, щоб пісня попала на радіостанцію, вона повинна відповідати вимогам запису. Не красиві слова, не тільки красива музика, а це ще має бути певний саунд. Який?
Во-первых, для разных, разные радиостанции определяют разные требования к саунду. Если говорить о Хит эф эм, то это станция современного звучания, и поэтому, э, наверное, в песне не должно быть какой-то шароварщины или каких-то там старых ноток в аранжировке, в подходе к записи, да и к мелодии. Хит эф эм — это современная станция, станция современных хитов, поэтому мы хотим в эфире играть песни, которые имеют именно соответствующее современное звучание.
Ну, набирається зараз таких пісень?
Я не могу сказать, что мы э, испытываем какие-то огромные трудности с выполнением квот. Да, на некоторых радиостанциях нашего холдинга этот процесс немножко сложнее идет, э, на других радиостанциях полегче. Э, Главное, что мы закон выполняем. И второе, что хочу сказать на эту тему, что мы приложим, э, наши радиостанции все усилия, чтобы таких песен становилось как можно больше, и чтобы они все больше и больше нравились слушателям.
А які пісні ти слухаєш?
Ну, то есть я сейчас слушаю это, Ляписы и Брута или... Короче, мой любимый певец — это Михалок.
Міхалок, а яку пісню ти знаєш?
Воины света, там воины света, воины света.
Руслан, а якою має бути пісня, щоб перемогти на Євробаченні?
Знаєте, іноді ми думаємо, що це мелодія, іноді ми думаємо, що це гармонія, іноді ми думаємо, що це костюм, як іноді Меладзе говорить, що треба змінити сукню. Іноді ми думаємо, що це запальні груви, саунд і інше, там тексти круті і так далі. В першу чергу це дух і емоція. Все, а в що воно вилиється, це не має значення. Отже, якщо пісня несе емоцію і дух, все. Якщо це чесно, якщо воно чіпляє, все, це не, далі вже немає ніяких рецептів.
Ну, хоч трохи, може, ти знаєш, хто готується до Євробачення, хто готується до відбіркового в Україні?
Поняття немає зеленого. В Україні якісь такі інтриги, е, всі хочуть співати англійською тепер різко. Ми нарешті добилися, що якісь завели квоти, щоб українського було більше, так всі на англійський тепер переходять. Я не знаю, це, е, напевно, наш е, якийсь такий пошук творчий у, в, в молоді. Я би дуже бажала, щоб було без істерики, Без якогось сумбуру, а просто в кайф, от так як ми музиканти любимо, от ти не даш мені збрехати. дев'яності завжди було, було в кайф. Люди робили музику, тому що це було цікаво. Пригадай, Кузьма і всі, хто тоді починали, ну всім просто було цікаво. Давай так зробимо, давай так зробимо. Просто давайте шукати український оригінал, українське оригінальне. І все, і в кайф це робити. І хай інші на нас дивляться і заздрять, як нам кайфово танцювати своє, співати під своє.
На рівні відбіркових етапів не всі думали, що переможе Джамала. Не всі ставили на її пісню. Як ти думаєш, от в цьому році Євробачення відбуватиметься в Києві, хто з українських виконавців буде Україну представляти? Якою має бути пісня?
Яка пісня, ніхто не знає, має бути. Але я зрозумів одне, що треба робити ту пісню, яка от в тої людини, яку оберуть, виходить найкраще. І нікого не слухати, що треба якусь іншу. От я послухав вже в свій час і заспівав там іншу пісню «Аста ла віста», да? А в мене лежала вже нова пісня, яка називалася «Я люблю тільки тебе», яка, до речі, спочатку була написана англійською мовою, перша її версія. І я міг заспівати її спокійно, і з одним роялем тільки, більше мені нічого не було потрібно. І це був би зовсім інший результат. А я послухав, а не треба слухати. Робіть своє, і що краще виходить.
Україна любить своїх героїв і повний зал цьому свідчення. Але залишається інтригою, хто ж представлятиме Україну на наступному Євробаченні, яке, як відомо, проходитиме в Києві. Я залишаюсь на концерті, концерт цікавий, гарний, це все наші улюбленці. А ми зустрінемося з вами наступного тижня в програмі «Культ Експрес». Побачимось.